Вправа 650. Запишіть вираз у вигляді добутку та знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо наш вираз 5х мінус 5y плюс xt мінус yt. Згрупуємо так, щоб там був спільний множник. Отже, групуємо 5х відняти 5y і додати xt мінус yt. Є? І це дорівнює. Ну що ж, з першої групи 5 можна винести спільний множник за дужки. То в дужках у нас залишиться 5, що множиться. У дужках 5х забрали 5, буде х. Було мінус 5y, забрали 5, буде мінус y. Далі плюс. Далі xt мінус yt. Тут t можна винести за дужки. То з xt, якщо ми t заберемо, це буде x. А мінус yt ми заберемо t, то буде мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є спільний множник x мінус y. Виносимо його за дужки, то буде x мінус y, що множиться. У дужках у нас залишиться 5 додати t. Є. Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо x дорівнює 7,2, y дорівнює 6,2 і t дорівнює мінус 4,5. Записуємо то наш вираз це x мінус y, що множиться на 5 плюс t. Це буде дорівнювати. У дужках замість x пишемо 7,2 мінус y це 6,2, що множиться. Так, 5 плюс t 5 додати, а замість t пишемо мінус 4,5. І це дорівнює. 7,2 мінус 6,2 це буде одиниця, що множиться. 5 додати мінус 4,5 це 5 відняти 4,5, це буде 0,5. 1, що множиться на 0,5, буде 0,5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Запишіть вигляд у вигляді добутку, знайдіть його значення. Записуємо вираз у вигляді добутку, це х відняти y, що множиться 5 плюс t. А значення цього виразу записуємо 0,5. Є?